Пам'ятаєте, який вигляд мала перша гривня? І ви точно не знаєте, якою вона могла стати в дві тисячі чотирнадцятому. Чому двадцятка була найбільшою банкнотою в першій серії? І з яким курсом відносно долара стартувала гривня в момент виходу? другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на заміну карбованцю Національний банк увів до обігу на всій території України національну валюту – гривню. Обмін валют для громадян України провели з другого по шістнадцяте вересня за курсом сто тисяч карбованців до однієї гривні. Протягом перших двох років курс валют не перевищував однієї гривні вісімдесят копійок за один американський долар. Автором дизайну першої серії українських гривень став художник Василь Лопата. А перші банкноти нової валюти були виготовлені в Канаді в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. А в дев'яносто шостому році, після підписання відповідного указа президента, в обіг ввели банкноти таких номіналів. Одна гривня на аверсі має графічне зображення Володимира Великого, на реверсі – руїни Херсонеса. На двогривневій купюрі по центру красувався Ярослав Мудрий, а на реверсі – храм Софії Київської. П'ять гривень на лицевій стороні мають зображення Богдана Хмельницького, а на звороті Іллінську церкву у селі Суботів, усипальниця Богдана Хмельницького. На десятигривневій банкноті зображений гетьман Іван Мазепа, на звороті Києво-Печерська лавра. двадцять гривень мають на аверсі Івана Франка, а на реверсі зображення Львівського оперного театру. Дизайн всіх банкнот з обох сторін доповнено орнаментами. Що цікаво, для емісії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року були створені банкноти номіналом в п'ятдесят і сто гривень схожого дизайну, але в обіг вони так і не потрапили. Замість них першого вересня дев'яносто сьомого року вводили банкноти відразу нового зразка. Перші оновлення дизайну гривні з'явилися вже за рік після виходу валюти. На банкнотах, які ввели до обігу першого вересня дев'яносто сьомого року, замінили розміщення портретів історичних діячів, орнамент та кольори. Оновлення отримали банкноти номіналом в дві, п'ять, десять та двадцять гривень. Зокрема, десятка стала більше схожою на червонець. В серпні дві тисячі першого, на День Незалежності, вперше вийшла купюра номіналом в двісті гривень. Банкнота була виконана в стилі другої серії зі зміщеним від центру портретом Лесі Українки. В період з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий рік банкноти національної валюти зазнали суттєвих змін в дизайні та набули знайомого всім нам вигляду. Змін зазнали портрети державних діячів та кольорова гама більшості купюр. Зокрема, князі Київської Русі зображені на банкнотах з бородами.
А Михайло Грушевський та Тарас Шевченко суттєво помолодшали. На банкноті в двісті гривень зразка дві тисячі сьомого року, яка вийшла останньою в цій серії, портрет Лесі Українки замінили з правого на лівий бік. Що цікаво, новий дизайн валюти викликав суперечки серед професіоналів та істориків. Наприклад, не було точно зрозуміло, чи носили бороди київські князі. дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року з нагоди дня народження Тараса Шевченка замінили вигляд купюри у сто гривень. Портрет поета розміщено на купюрі по центру, так як це було на купюрах меншого номіналу першого зразка. У дві тисячі шостому році українські банкноти отримали поповнення новим номіналом в п'ятсот гривень. На банкноті зобразили філософа Григорія Сковороду. Його портрет розмістили ліворуч, як і портрет Лесі Українки на банкноті дві тисячі сьомого року. Наразі це єдині українські банкноти з лівостороннім розташуванням портретів. Остання, введена до обігу з дві тисячі дев'ятнадцятого року, є купюра номіналом в тисячу гривень. На лицевій стороні нової банкноти зображено портрет Володимира Вернадського. На звороті надруковано зображення будівлі Президії Національної академії наук України. Тоді ж, в травні дев'ятнадцятого, була ідея випустити купюру номіналом в дві тисячі гривень із зображенням видатного українського мовознавця Олександра Потебню. Але з різних причин обмежились лише купюрою в тисячу гривень. Мало хто знає, але в липні дві тисячі чотирнадцятого року Геральдична палата України розробила новий дизайн українських гривень. Абсолютно новий вигляд могли мати всі купюри на той час. Купюри номіналом в одну і дві гривні не презентувались. Ймовірно, їх планували замінити на монети.